Моя Україна прекрасна. Через серію цих відео ми спробуємо показати території України, які є заповідними, які охороняються державою, національні парки, заказники і інші території. Почнемо ми з національного парку Пирятинський і далі будемо продовжувати ситуативно по тим можливостям, які в нас будуть. Ми хочемо розказати, що саме сьогодні, під час Великої війни в Україні, ми почали більше цінувати своє, більше любити своє. І про те, що у нас є постійні можливості подорожувати всередині України, між областями і між містами, між районними центрами. Сьогодні ми знаходимося на відстані в 100-200 кілометрів від Полтави. Так само від Київської області недалеко, на дуже старому городищі 11 століття. І це максимально цікаво досліджувати, бачити, торкатися і відчувати, що ми тут є, це є наша історія, і її дуже важливо досліджувати саме зараз. Зараз дуже класно розвивається все українське, українськість, всі досліджують своє глибше і сильніше, і ми б хотіли б спробувати розказати про інфраструктурні можливості відпочинку в національних парках, в природно-заповідному фонді України. Що можна, як можна відпочивати, як це взагалі виглядає. І от перший об'єкт, який ми вирішили взяти із-за тісного знайомства і дружби, саме Пирятинський національний парк. Сайт актуально оновлюється, там можна все знайти, всю інформацію.
Так, оновлюються постійно, наші працівниці відділу рекреації і екопросвіти над цим працюють і інформацію поновлюють.
Супер. Я так розумію, ми зараз знаходимося в місті, яке називається Леляки.
Так.
Наголос правильно? Леляки чи Леляки?
Леляки на останній склад.
Леляки. І таких точок тут в Пирятинському національному парку є декілька подібних.
Загалом початково їх було два десятки, але з досвідом ми прийшли до висновку, що особливою популярністю користуються 5-6, і оці 5-6 і підтримуються в такому гарному вигляді.
Угу.
Найвища точка по річці – це Крати,
Угу.
найпівнічніше село нашого району, уже на межі з Чернігівською областю. Далі Гурбинці, Леляки, під Пирятином Кріпак, в районі села Каплинці теж є кілька рекреаційних пунктів: Колодова, Редькове.
Ну і в Даймоновці.
Попит в основному від місцевих відбувається тут. Чи все-таки якась туризм всередині України, людей там з інших регіонів ви спостерігаєте, чи ні?
Рідко.
Дуже рідко.
Найчастіше от наш типовий відвідувач – це день народження або корпоратив якоїсь місцевої організації, які просто беруть в оренду бесідку, купаються, відпочивають.
Угу. Тобто в основному це туризм без ночівлі.
В основному туризм без ночівлі, так.
А чи є тут можливість заночувати десь якісь, от саме які належать національному парку, споруди, можливо, готельні комплекси?
Нам передали в цьому році на баланс споруду достатньо серйозну. Там був навчальний комбінат.
Клас.
Через війну ми не змогли її привести в належний вигляд, але як тільки відкриються такі можливості, то обов'язково зробимо там кілька номерів для того, щоб люди могли переночувати.
А взагалі основний канал комунікації парку з людьми – це все-таки сайт чи якась інша соціальна мережа?
Фейсбук.
Фейсбук основний сьогодні, тобто краще спостерігати за ним.
Думаю, Фейсбук. Так, думаю, Фейсбук.
А якщо говорити про щось круте локальне, пирятинське, то на що треба звернути увагу туристу, який не місцевий, який приїхав сюди вперше, і він може щось зацінити саме такого незвичайного місцевого?
З природного чи не з природного?
А взагалі,
Якщо з природного, то от сама по собі річка Удай, це річка унікальна, одна із найчистіших річок в Україні, хоча і тече по рівнинній місцевості з надзвичайно багатим тваринним, рослинним світом. Не спрямлена. От це дика річка. Ви можете по ній йти кілька кілометрів і не побачити ознак людини. Це дуже цінно для споглядання дикої природи.
а якщо не природні?
А з неприродних речей, ну, мабуть, найбільш відома пам'ятка – це Березова Рудка, маєток Закревських, Шевченківські місця.
Піраміда?
В тому числі і піраміда. В тому числі і піраміда. Друга цікава річ – це міст в Каплинцях. Дерев'яний довгий міст, кілька сотень метрів.
Ого.
Він в такому аварійному стані, бо він ні на чиєму балансі, але його дикість особливо так приваблює людей.
Угу.
Ну, кілька церков давніх є, 16 сторіччя, 17-го, здається. І дерев'яні церкви. І на південній межі парку, в пониззі вже парку, Бурти – пам'ятка природи, яка заснована на місці стародавнього полкостення. Взагалі, Пирятин відомий Пирятинським сирзаводом, широкому загалу. Але от в нас є локальний виробник в Леляках. Це хлопці, діти голови колгоспу, які зуміли зберегти виробництво. І фактично вони вийшли на рівень виробництва навіть більше, ніж в колгоспі. Своя ферма, свої корови. Вони партнери національного парку в лучних екосистемах заготовляють корма цим коровам і мають своє виробництво аж до сирів. Причому є в них сири навіть витримані, такі дуже тверді. І цікавий виробник і, наскільки я знаю, дуже гарні відгуки.
А сама модель взаємодії національного парку з бізнесом, це ж не суперпопулярно по Україні навіть, да? Я так розумію, що це унікальна така ситуація склалась тут.
Ну, як казала одна моя випускниця з міністерства, дуже хочеться, щоб ваша пирятинська казка не закінчувалась.
Угу.
Тому що наш національний парк, оскільки він народився знизу, ініціаторами створення національного парку були місцеві, то ми з самого початку мали гарні стосунки і з місцевою владою, і з місцевим бізнесом. Ну, а якщо цей бізнес, він хоч і аграрний, але він місцевий, вони ж тут живуть, тут їхня хата, то вони хочуть, щоб тут було гарно.
Ну, так. Я так розумію, що це є один з об'єктів інфраструктури, який можна взяти в оренду.
Ну, в принципі, так. Пішли от там кращий, бо цей рекреаційний пункт запланований в цьому році на ремонт капітальний.
Да, давайте. А як часто ремонтуєте? Раз в який період?
Ну, я вам скажу, побудували. Це найперший був, мабуть, це 2012 року.
А скільки в Леляках населення?
Ну, в реєстрі 100 виборців, але населення, мабуть, реально менше.
Якщо говорити з точки зору, наприклад, туриста зі Львову або з Харкова, то, звісно, бажано б мати можливість зупинитися десь в якомусь номері, але якщо це наметове містечко, а тут є душ на території чи тільки туалет?
Надовше. Тільки туалет.
Угу.
Так наша душ річка.
Ну, але є річка, так. Ну, тому ми говоримо тільки на теплий літній період.
Угу.
Я чув, що у парку є свої програми, свої пішохідні маршрути, свої веломаршрути, так?
Так.
Це краще дивитись на сайті чи на Фейсбуці?
На сайті, наскільки я пам'ятаю, там вони описані.
Угу.
Ну, водний маршрут, крати, бурти і кілька пішохідних.
А ми підглянемо на сайті, якщо що, то всунемо там трошечки позаглядати, бо цікаво розуміти.
Угу.
Цей національний парк, він же ж відносно молодий.
Ну так.
В якому році він створений?
Указ президента 2009 року.
2009, ну там майже 15. А є такі національні парки, які були створені до створення незалежної?
Перший національний парк Карпатський,
Угу.
це парк 80-х.
Угу. У нас є заповідники. В заповіднику не можна взагалі рухатись людині.
Нічого.
Це тільки територія природи, особливо цінна.
Так. Так.
Потім є національні парки, як у вас.
Так.
В ньому є частина тільки природи, є частина там, де людина може взаємодіяти. Які ще є форми?
Регіональні ландшафтні парки. Це приблизно та ж форма організації, що й національний парк, але місцевого значення, фінансується з обласного бюджету.
Угу.
Заповідні урочища і заказники, і пам'ятки природи із природних об'єктів природно-заповідного фонду.
А є тенденція збільшити площу Пирятинського національного або навпаки її зменшити? Як це регулюється?
В принципі, в нас є напрацювання ще кілька тисяч гектарів додати.
А як ви думаєте, якщо вдасться зробити якусь магію і велика кількість внутрішнього туризму буде подорожувати по локальним національним паркам, чи покращить це ситуацію в якості обслуговування національного парку, в їх збільшенні площі? Як це може вплинути взагалі?
Однозначно покращить, тому що туризм бачить, і турист бачить все.
Угу.
Десь якесь неподобство, це виходить в інтернет, і це тоді стимулює дирекцію службу охорони займатися своєю роботою.
Зворотній зв'язок важливий, так? Да? Всі, хто їде в національний парк, давайте зворотній зв'язок, бо всі бачать, і парки якраз і працюють для людини, їм важливо розуміти, як це, що це, і отримувати зворотній зв'язок.
Так, звичайно.
А на вашу думку, на скільки відсотків ця локація в Леляках заповнена туристом?
На даний момент, я думаю, що вихідні тут... От дивіться, вихідні тут є, а в будні дні тут практично нікого немає.
Угу.
Значить, ми маємо 25%.
Я думаю, що це нормально для 25%. Четверта частина, нам треба ще доприїжджати сюди. Один зі способів відпочинку, який зараз дуже класно несеться і розвивається, це волонтерство. Тобто людина сьогодні відпочиває через волонтерство. Це ок, це класно. Ми приймали участь в вашому національному парку на обліку сов, на обліку бобрів. І я знаю, що з'явилась певна кількість людей, яка також хотіла б взяти участь в цьому і через свою працю таким чином відпочити на території парку. Де про це дізнатись? Чи можна просто зальотній людині приймати в цьому участь? Як ви це контролюєте? Як взагалі це менеджериться?
Реально зараз це на особистих зв'язках.
Угу.
На особистих зв'язках починали ми працювати з ВВФ. В більшості випадків оці наші волонтерські акції, вони не масові. Ну, тому що тих же таки бобрів рахувати це максимум 10 людей.
Угу.
Так?
Угу.
І на особистих зв'язках достатньо зібрали групу, домовились, приїхали, пройшли.
Окей, а, наприклад, відновити альтанку. Я думаю, що це точно можна зробити за рахунок, за способом залучення волонтерів. Тобто, маючи матеріал, і ми розуміємо, да, що сьогодні матеріал коштує одних грошей, робота коштує інших грошей. От якраз волонтери теоретично могли б це зробити. Питання, звісно, в якості, тому що не завжди це будуть професійні там плотники, але...
Пробували, був якийсь такий у нас досвід, що ми перекривали очеретом одну з альтанок.
Угу.
Ну, це не так цікаво, як обліки бобрів. І крім того, в нас нормальний ресурс працівників парку.
Ага, зрозумів.
Тому от тут якогось такого серйозного дефіциту нема.
Немає дефіциту.
Хотів би сказати, Унікальність нашого парку в тому, що він з'явився на цей світ, дякуючи студентським практикам. Ми з 2005 року почали постійно їздити сюди в експедиції, підготували на основі студентських робіт наукове обґрунтування, і його підтримала місцева влада, і змогли домогтися указу президента і створення національного парку. І з тих пір щороку студенти, біологи, екологи Київського національного університету Тараса Шевченка до нас приїжджають на практику.
Романтика.
Пару тижнів в наметах, і ми продовжуємо тут дослідження. Ці дослідження лягають в основу літопису природи. От, мабуть, на 2/3 інформації в літопис природи ми отримуємо під час студентської практики.
А це типово для національних парків така глибока взаємодія зі студентами, з університетом?
В принципі, досить багато парків використовуються як база для практики.
Угу.
От Слобожанський парк із Харківським університетом Каразина співпрацює.
Угу.
Ну, взагалі в структурі Міносвіти навіть є два заповідника – Канівський і Розточчя. Але це ще з тих давніх радянських часів.
О, цікаво. А був досвід обміну міжнародними студентами, якісь студенти з інших країн подібних напрямків приїжджали?
Кілька експедицій приїжджали до нас. Поляки були в нас, досліджували метелика Телея. Там не свій.
А як вони дізнались, що він тут є і що вони можуть сюди приїхати?
Через, знову ж таки, в нас була аспірантка, яка з ними співпрацювала по своїй науковій діяльності, і якраз в сезон льоту була наша експедиція, вони приїхали. Ну, просто ми дозволили їм зупинитися, харчуватись разом з нами. Оця сама організаційні моменти, вони ж дуже багато значать. З Ізраїля науковці приїжджали, вони відслідковували журавля, який по маячку, трек весняної міграції проходив через наш парк, і він тривалий час тут зупинявся.
Угу. Грицьку діткам кільцевали ви лелек?
Так.
Ви туди повісили кільця просто з інформацією, чи вони активні?
Просто кільця.
Ага.
Просто кільця. Не встигли ми зібрати достатню суму для того, щоб отримати оці радіомаячки.
А скільки це коштує?
Там на 5 кілець, по-моєму, набігло 7800 євро.
700 євро. Ну так, да, значна сума.
7800 євро. Але на наступний рік у нас такі плани є.
Угу.
Все-таки YouTube канал цей запрацював. І сироварня, дякуючи цьому фільму, зацікавилася і обіцяють, що вони допоможуть придбати кільця.
Маркетинг працює, да. Розголос.
І ми тоді вже, уявляєте, от вони вилетіли, і можна буде дивитися
Неймовірно.
Куди вони летять, з якого боку облітають Чорне море.
Фактично зустрічати їх вже з хлібом сіллю, бо вже розуміють, що вони на підльоті.
Ну, да. Угу.
Це круто дуже. Вже легендарна історія для України, це дивовижно.
Так.
Хоча, здавалося б, звичайно, для таких невеликих населених пунктів тут же багато. Ми лелек проїжджали гнізд декілька, поки сюди доїхали.
75-80 гнізд по парку є. Оце ж ми тільки-тільки закінчили, ну, ще не закінчили, ще кілька сіл залишилось, не перекриті обліками лелек.
Ага, ну ви ж їх порахували. А якщо взяти мапу України, то де найбільша густина лелек? Це не цей регіон?
Ні, ні, от чим далі на захід, тим їх більше.
Угу.
І вони взагалі з заходу на схід розширювали свій ареал.
Зрозумів.